Коти завжди були особливими супутниками людини. Вони поєднують у собі грацію хижаків, відданість друзів і незалежність вільних мандрівників. Серед сотень порід, виведених у різних куточках світу, є ті, які підкорили серця мільйонів людей своїм неповторним зовнішнім виглядом, характером і унікальними звичками. Кожна з цих порід – окремий світ зі своєю історією, темпераментом та магією, яку вони приносять у наші домівки. У цьому відео ми поговоримо про 20 найпопулярніших порід котів у всьому світі. Тож приготуйтеся до захопливої подорожі у світ неймовірних домашніх улюбленців. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Британська короткошерста відома міцною квадратною статурою, круглими щоками, спокійним поглядом і густою, щільною на дотик шерстю, що створює враження плюшевості. Найпоширеніше забарвлення – блакитне, але трапляється велика різноманітність відтінків і візерунків. Це врівноважений, незалежний і водночас лагідний кіт, який не потребує безперервної уваги, але високо цінує тихе сусідство з людиною. Британці чудово пристосовуються до життя у квартирі, терплячі з дітьми, рідко голосно подають голос і зазвичай зберігають гідну дистанцію, не втрачаючи при цьому прихильності. Догляд нескладний. Періодичне вичісування, контроль харчування, щоб уникнути зайвої ваги, та ігри з помірним навантаженням для підтримання тонусу. Це вибір для поціновувачів стриманої грації, спокою і надійного характеру. Персидська кішка уособлює спокій і розкіш. Довге шовковисте хутро, великі виразні очі, округлий контур і м'які риси мордочки створюють вишуканий образ домашньої аристократки. За вдачею це лагідні, неквапливі та дуже ніжні коти, які полюбляють тихі кімнати, м'які лежанки і розмірений ритм дня. Вони легко знаходять спільну мову з дітьми за умови дбайливого ставлення, не потребують гучних розваг і надають перевагу спокійному товариству. Перси рідко прагнуть висоти, обираючи затишні місця нижче і поруч із господарем. Догляд вимагає послідовності, щоденне розчісування, акуратний догляд за очима, підтримання охайності хутра та регулярні профілактичні огляди. Це вибір для тих, хто цінує тишу, відданість і бездоганну домашню естетику.
Мейн-кун – це одна із найбільших і найвпізнаваніших порід котів у світі. Мейн-кун поєднує в собі потужну статуру, довгий пухнастий хвіст, пензлики на вухах і пишне та густе, злегка водовідштовхувальне хутро, що добре захищає від холоду. Вдача у цих котів м'яка й доброзичлива. Їх часто називають лагідними велетнями за здатність бути турботливими компаньйонами без надмірної нав'язливості. Вони кмітливі, охоче вчаться і залюбки беруть участь у рухливих іграх, а ще нерідко цікавляться водою. У родині мейн-кун обирає собі улюблену людину, але тепло ставиться до всіх, добре ладнає з іншими домашніми тваринами та любить дітей. Догляд передбачає регулярне розчісування кілька разів на тиждень, контроль харчування для підтримання здорової ваги та увагу до суглобів і серця у зрілому віці. Це кіт для тих, хто хоче розумного, великого і дуже товариського друга з благородною зовнішністю. Сіамська кішка – це витончене довголапе тіло, клиноподібна голова, великі вуха і яскраві блакитні очі, що підкреслюються контрастними відмітинами на мордочці, вухах, лапах і хвості. Вона винятково товариська, дуже прив'язується до своєї людини і прагне бути поруч, активно спілкуючись мелодійним, але досить гучним голосом. Це надзвичайно розумний і допитливий кіт, якому потрібні щоденні ігри, головоломки та спілкування, інакше йому нудно. Сіамські охоче навчаються простим трюкам, добре пристосовуються до сімейного життя, але найкраще почуваються там, де господарі проводять багато часу вдома. Шерсть у них коротка, щільно прилягає до тіла, тому догляд нескладний. Достатньо періодичного розчісування та уваги до загального здоров'я. Це порода для тих, хто шукає яскравий характер, живу емоційність і партнерство щодня. Норвезька лісова кішка – це природжений мисливець і справжній символ північної дикої краси. Вона має міцне тіло, сильні лапи з китицями шерсті між пальцями, густий підшерсток і довге водовідштовхувальне хутро, яке захищає від холоду і вітру. Її пухнастий хвіст допомагає зберігати тепло, а загальна будова створена для виживання в суворих умовах. За вдачею це врівноважена, розумна і незалежна кішка, яка водночас здатна на глибоку прихильність до господаря. Вона любить активність, простір і ігри, що дозволяють стрибати і лазити, але також може насолоджуватися спокійним відпочинком удома. Норвезькі лісові коти добре ладнають із дітьми та тваринами, мають спокійний голос і врівноважений темперамент. Їхня шерсть потребує регулярного вичісування, особливо під час линяння, щоб уникнути утворення ковтунів.
Бенгальська кішка захоплює диким шармом і силуетом спортсмена. Підтягнуте мускулисте тіло, жвава активна хода, широка грудна клітка і характерний візерунок шерсті, що на світлі дає переливчастий блиск. Вона дуже активна, допитлива і надзвичайно кмітлива, потребує щоденних ігор, стрибків, лазіння та розумових завдань. Бенгали часто цікавляться водою, люблять взаємодію і тісний контакт із людиною, але не є галасливими, коли їхні потреби в зайнятості задоволені. Це коти, яким потрібні простір для руху, міцні іграшки, висотні комплекси та чіткі правила, закладені з раннього віку. За належної соціалізації вони чудові сімейні улюбленці, що поєднують екзотичну зовнішність із відданістю і товариськістю. Догляд відносно простий завдяки короткій шерсті, однак енергійний характер вимагає часу і уваги господаря щодня. Абісинська кішка – це справжня дика грація в домашньому форматі. Її струнке і гнучке тіло з довгими лапами, клиноподібною головою та великими виразними очима нагадує силуети стародавніх зображень котів, що прикрашали храми й палаци. Шерсть у абісинок коротка, густа та надзвичайно м'яка, із характерним тикінгом. Кожен волосок має кілька відтінків, що створює теплий перелив. Ці коти надзвичайно активні, допитливі й товариські. Вони не люблять сидіти на місці, завжди знаходять чим зайнятися і часто супроводжують господаря у справах, немов маленький тіньовий помічник. Абісинські кішки дуже розумні, швидко навчаються і обожнюють ігри, що стимулюють мислення. Вони потребують спілкування, тому найкраще почуваються в родині, де люди готові приділяти їм увагу і час щодня. Регдол – це велика, м'яка і надзвичайно лагідна кішка, яку називають плюшевим другом за її здатність розслаблятися на руках господаря, наче лялька з тканини. Вона має міцне тіло, довгі лапи, широкий пухнастий хвіст і напівдовгу шовковисту шерсть, яка не звалюється у ковтуни за умови регулярного догляду. Очі у регдолів яскраво блакитні, а забарвлення найчастіше з контрастними темнішими ділянками на мордочці, лапах, вухах і хвості. За характером це спокійні, врівноважені і дуже віддані тварини, які воліють перебувати поруч із людьми, але рідко нав'язуються. Вони легко ладнають із іншими домашніми тваринами та полюбляють дітей, чудово підходять для квартирного життя і люблять тиху, гармонійну атмосферу. Регдоли не вимагають постійних активних ігор, але потребують уваги та турботи, на яку відповідають глибокою прихильністю.
Сфінкс – це порода, що миттєво привертає увагу своєю унікальною зовнішністю. Їхня головна особливість – відсутність густої шерсті, завдяки чому оголюється м'яка, тепла на дотик шкіра, часто з легким пушком. Складки на тілі, великі вуха, виразні очі та м'язистий силует надають сфінксу поєднання інопланетної загадковості та ніжної привабливості. Ці коти дуже теплі у прямому сенсі, адже їхня температура тіла трохи вища за середню у звичайних котів, і вони обожнюють грітися на сонці або біля господаря. Характер у них надзвичайно ласкавий, відкритий і товариський. Сфінкси активно взаємодіють із людьми, прагнуть бути в центрі уваги і не терплять самотності. Вони грайливі, допитливі та розумні, добре піддаються навчанню і швидко запам'ятовують нові правила. Особливий догляд полягає у регулярному купанні та очищенні шкіри, адже відсутність шерсті не захищає від накопичення природних виділень. Шотландська висловуха кішка – це уособлення м'якості та миловидності. Її характерна ознака – акуратно загнуті вперед і вниз вушка, що створюють враження ніжного, трохи здивованого погляду. Тіло в них середнього розміру, пропорційне і міцне. Шерсть може бути короткою або напівдовгою, завжди щільною та приємною на дотик. За вдачею ці коти дуже спокійні, ніжні і товариські. Вони легко пристосовуються до різних умов життя, добре ладнають із дітьми та не конфліктують із іншими домашніми улюбленцями. Шотландці не надто галасливі і рідко турбують господаря без причини, але завжди знаходяться поруч, щоб отримати свою порцію ласки. Вони люблять ігри, але без надмірної активності, цінують стабільність і тишу. Догляд нескладний. Регулярне вичісування, профілактичні огляди і правильне харчування для збереження здоров'я суглобів, адже ця порода має схильність до їхніх проблем. Девон Рекс – це кіт з унікальною зовнішністю, який миттєво запам'ятовується завдяки своїми великими та майже казковими вухами, виразними очами і м'якій хвилястій шерсті, що щільно прилягає до тіла. Його будова витончена і гнучка, а рухи легкі та спритні. За характером це надзвичайно товариські, енергійні й кмітливі тварини, які обожнюють бути в центрі уваги та активно взаємодіяти з господарем. Девон Рекси відомі своєю грайливістю навіть у дорослому віці, вони здатні розважати себе й оточення годинами, але водночас потребують уваги та спілкування. Вони чудово навчаються, швидко опановують нові трюки та легко пристосовуються до життя в квартирі. Їхня шерсть вимагає делікатного догляду, адже через свою структуру вона більш чутлива, ніж у більшості котів.
Американська короткошерста – це досить міцний та пропорційно складений кіт середнього або великого розміру з густою і блискучою шерстю, яка добре захищає від холоду. Найпоширеніше забарвлення – сріблясте з чорними тигровими смугами, але загалом існує безліч варіацій. Ці коти відомі своєю витривалістю, врівноваженим характером і здатністю пристосовуватися до різних умов життя. Вони не надто вимогливі, але люблять спілкування та ігри, особливо ті, що нагадують полювання. Американські короткошерсті добре ладнають із дітьми та чудово взаємодіють з іншими тваринами, рідко виявляють агресію і зберігають активність навіть у зрілому віці. Догляд за ними простий, адже їхня шерсть не потребує складних процедур. Достатньо періодичного вичісування та якісного харчування для підтримання гарної фізичної форми. Турецька ангора – це елегантна та витончена кішка з довгим шовковистим і дуже м'яким хутром, яке майже не звалюється. Її тіло струнке і гнучке, лапи довгі, а хвіст пухнастий і нагадує перо. Очі можуть бути блакитними, зеленими, бурштиновими або навіть різнокольоровими, що додає їй особливого шарму. За характером турецька ангора енергійна, розумна і грайлива. Вона любить брати участь у всіх справах господаря, інколи навіть керуючи увагою до себе. Це кішка з вираженим почуттям власної гідності, але дуже віддана тим, кого вважає своєю родиною. Вона швидко вчиться, обожнює ігри з перешкодами і висотні конструкції, звідки може спостерігати за всім, що відбувається. Догляд передбачає регулярне розчісування для підтримання бездоганного вигляду шерсті та загального здоров'я. Орієнтальна короткошерста – це витончена й струнка кішка з довгими лапами, тонким хвостом і клиноподібною головою, доповненою великими вухами. Її шерсть коротка і щільно прилягає до тіла, підкреслюючи елегантність форм. Ця порода вирізняється надзвичайною товариськістю та емоційністю. Вони голосно й виразно спілкуються з господарем, прагнучи постійної уваги. Орієнтальні коти дуже активні, розумні та грайливі, легко навчаються і обожнюють ігри, що потребують спритності та кмітливості. Вони швидко прив'язуються до людини, часто супроводжують її в побутових справах і не люблять залишатися на самоті. Догляд за ними нескладний завдяки короткій шерсті, але важливо забезпечити їм достатню фізичну і розумову активність, аби вони почувались щасливими та здоровими.
Манчкін – це порода, яка одразу привертає увагу своїми незвично короткими лапами, що є природною генетичною особливістю. Попри таку будову, ці коти активні, спритні та здатні бігати і стрибати не гірше за інших. Їхнє тіло пропорційне, з міцними м'язами, голова має м'які риси, а очі виразні й живі. Шерсть може бути короткою або напівдовгою, у різних забарвленнях і візерунках. Манчкіни відомі своєю дружелюбністю та лагідною вдачею. Вони дуже допитливі, часто обирають собі улюблену людину та слідують за нею по всьому дому. Догляд за ними нескладний і залежить від типу шерсті, а їхня компактність та жвавий характер роблять їх ідеальними улюбленцями. Екзотична короткошерста кішка – це плюшевий варіант персидської кішки з короткою, густою і м'якою шерстю, що нагадує оксамит. Вона має круглу голову з великими виразними очима, маленьким носиком і м'яким виразом мордочки, що надає їй надзвичайно милий вигляд. За характером екзоти лагідні, врівноважені й прив'язані до свого господаря. Вони люблять тихі ігри, але завжди раді провести час поруч із людиною. Ця порода відмінно підходить для квартирного утримання, легко пристосовується до ритму життя власника та не потребує безперервної уваги, хоча ласка й тепло для них дуже важливі. Догляд полягає у регулярному вичісуванні, щоб зберігати ідеальний стан шерсті, та у підтриманні чистоти очей, що є особливістю породи. Сомалійська кішка – це довгошерстий родич абісинської, який зберіг усю її грацію, але отримав розкішне шовковисте хутро з пухнастим хвостом. Її тіло струнке і мускулисте, рухи плавні й витончені, а очі великі та виразні, кольору бурштину або ж зелені. Шерсть має тикінг, завдяки якому кожен волосок переливається кількома відтінками, створюючи глибокий і теплий тон. Сомалійці дуже активні, розумні і грайливі. Вони обожнюють досліджувати все довкола, люблять лазити на висоту та брати участь у справах господаря. Це коти з яскравим темпераментом, які легко прив'язуються до людей, але при цьому зберігають незалежність. Догляд за шерстю потребує регулярного розчісування, щоб запобігти утворенню ковтунів і зберегти блиск. Курильський бобтейл – міцний і гармонійно складений кіт середнього розміру, головна особливість якого – короткий помпоновий хвіст, форма й довжина якого у кожної тварини унікальна. Його шерсть густа й еластична, захищає від холоду і вологи, а забарвлення можуть бути найрізноманітнішими. За вдачею курильські бобтейли активні, сміливі й допитливі. Вони відомі своєю любов'ю до води, чудово стрибають і бігають, а також мають розвинений інтелект, що дозволяє легко навчати їх простим командам.
Це витривалі коти, що підходять і для квартир, і для заміських будинків, якщо забезпечити їм достатньо ігор та уваги. Догляд за шерстю нескладний, достатньо періодичного вичісування. Рагамафін – це та порода котів, яку неможливо не полюбити. Їхня м'яка шовковиста шерсть, великі круглі очі та пухнасті лапки створюють образ справжнього плюшевого друга. Але не тільки зовнішність робить цих котів особливими. Їхній доброзичливий і спокійний характер підкорює з першого погляду. Порода рагамафін була виведена лише 30 років тому як альтернатива популярним регдолам з таким же лагідним характером, але різноманітнішим забарвленням і менш суворими стандартами. Ці коти – справжні ласуни і обожнюють бути поруч із людьми та легко знаходять спільну мову з дітьми й іншими тваринами. Рагамафіни надзвичайно прив'язані до своїх господарів і потребують уваги, але не є надто нав'язливими. Вони із задоволенням супроводжують вас по дому і будуть щасливі, сидячи поряд під час відпочинку або навіть на колінах. Їхня ніжність і терплячість роблять їх ідеальними компаньйонами для будь-якої родини. Догляд за рагамафіном не потребує багато зусиль, їхня шерсть не сплутується, тому розчісування досить просте, а їхнє здоров'я зазвичай міцне, що робить догляд ще легшим. Завести собі рагамафіна – це заповнити свій дім теплом, лагідністю і відданістю. Адже ці коти здатні стати не просто улюбленцями, а справжніми членами родини. Вартість такого котика може складати до $2000. В Україні любов до котів завжди була особливою, адже ці тварини поєднують у собі домашній затишок і природну свободу, що так близька українському характеру. Серед найпопулярніших порід тут можна зустріти як класичних улюбленців усього світу, так і тих, чия популярність особливо зросла в останні роки. Багато українців віддають перевагу кішкам із м'яким характером, які добре ладнають із дітьми, легко пристосовуються до квартирного життя та приносять у дім атмосферу спокою і гармонії. Однією з найулюбленіших порід в Україні є британська короткошерста, спокійна, врівноважена та надзвичайно красива. Її щільна плюшева шерсть і круглі очі стали справжнім символом домашнього затишку. Своє місце в серцях українців зайняли й шотландські висловухі кішки, які підкорюють своїм милим виразом мордочки та ніжністю у стосунках із господарями. Окрему увагу привертають екзотичні породи, такі як бенгальська кішка з диким леопардовим забарвленням чи сфінкс, що вражає своєю унікальністю зовнішністю та надзвичайною ласкавістю.
Не менш популярний і мейн-кун – величний лагідний гігант з пухнастим хвостом і доброзичливим характером, який ідеально підходить для сімей з дітьми. Їх обирають ті, хто хоче поєднати улюбленця і яскравий акцент у домі. У містах та селах України коти завжди були не просто тваринами, а справжніми охоронцями затишку, тож вибір породи для українців часто стає питанням не лише естетики, а й душевної близькості. Незалежно від того, яку породу ви оберете, кожна з цих порід здатна стати не просто домашнім улюбленцем, а справжнім членом родини. Вони приносять у наш побут тепло, радість, сміх і затишок, змушують нас дивитися на світ інакше та вчать цінувати прості миті життя. Кожен кіт має свій неповторний характер, але всіх їх об'єднує одне. Вони дарують людині безумовну любов і приймають нас такими, якими ми є. І, можливо, саме в цьому і криється головний секрет чарівності котів, завдяки якому вони назавжди залишаються у наших серцях. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.